Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити з пластилину грабельки для весняних робіт. Пригадаємо, що ми їми можемо зробити. Згрібати листя та сміття, рівняти поверхню землі. Граблі складаються із держака, на який кріпиться основа зубчиками. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилин та стека. Але спочатку давайте приготуємо наші ручки до роботи. Зробимо масаж долоню. Для цього нам потрібен звичайний горішок. Горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його стисни, свою силу прояви. Молодці, малята! Тепер ваші пальчики будуть сильними, вправними. Починаємо нашу роботу. Для роботи нам буде потрібен пластилин білого, а також синього кольору. Візьмемо ці кольори. Білого кольору ми будемо з вами робити держак. Ось. Подивіться, ось вже готовий виріб, зразочок. Синього ми будемо робити основу та зубчики. Ну що, починаємо? Беремо пластилин синього кольору. Відщіпуємо два невеличких шматочка. Так, взяли один, відщипнули, та другий відщипнули. Це навіть трішечки багато, можна прибрати залишки. Ось вони, приблизно однакового розміру. Два шматочка наших. Що ми робимо? Ми беремо один шматочок і розминаємо його, щоб він був м'якенький. І нам було з ним дуже зручно робити. Розм'яли його як слід. Він став у нас м'якенький та теплий. Тепер ми будемо між долоньками скачувати наш шматочок синього пластилину. Ось так. Розтягнули, вирівняли нашу ковбаску, яка у нас вийшла. Все, наша основа готова.
Тепер беремо інший шматочок нашого пластилина та за допомогою нашої стеки розділяємо цей шматочок на 5 рівних частинок для наших зубчиків. І так, 1, 2, 3, 4, 5. Все ж таки не вистачає, ми візьмемо ще від великого шматочка. У нас виходить 5 рівних частинок. Це для наших зубчиків. Розм'яли кожну частинку, розкочуємо маленькі точки круговими рухами. Увага! Слідкуємо, щоб наші стовпчики, які ми робимо, були однакові, приблизно однакового розміру. Один за одним так само повторюємо, робимо всі зубчики для нашого держака, наших грабельок. Щоб нам зрозуміти, що вони у нас виходять однакові, треба прикласти їх одна до одної, і буде видно, що вони у нас виходять однакового розміру. 1, 2, тепер третій. Так. Тепер четвертий будемо розкочувати. А якщо ми бачимо, що один у нас трохи більше виходить, аніж інший, ми будемо ось таку відрізати надлишки, щоб все було рівнесенько у нас. І вирівнюємо. І останній шматочок ретельно робимо долонька об долоньку. Так, це, мабуть, теж у нас велике виходить. Відріжемо шматочок та вирівняємо його. Наші зубчики готові. Тепер ми перейдемо до виготовлення держака. Беремо білий пластилин і відчіпимо невеликий шматок, трішки більше, ніж шматочок для основи нашої. Ретельно розминаємо його, розкочуємо його, як слід розкочуємо його.
А потім будемо витягувати. Витягувати треба для того, щоб держак у нас був довгий, ніж наша основа. Ось так вирівнюємо його, витягуємо. Ще трішечки можна збільшити його. Давайте порівняємо його. На дощечку кладемо і покатаємо його пальчиками. Давайте перевіримо, довше за основу. Так, він довший, аніж наша основа. Все, дітки, тепер у нас готові всі деталі. Що ми будемо робити далі? Тепер треба з'єднати всі наші деталі. Спочатку прикріпимо до нашої основи, беремо її, усі зубчики. Ось так накладаємо та притискаємо. Зверху, тепер знизу, а тепер посередині покладемо. І ще два залишилось. І ось наша основа зубчиками вже готова. І останнє, що ми з вами зробимо, наступний крок. Беремо держак і прикріплюємо до нашої основи з нашими зубчиками. Все, наші граблі готові. Бачите, які гарні вийшли. Ось мої граблі, дітки. Я буду дуже чекати ваші грабельки. Давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили на нашому занятті. На занятті ми з вами сьогодні зробили граблі. Граблями можна прибирати листечко та сміття. Бажаю вам успіху та дуже з нетерпінням буду чекати ваші роботи на Viber. До побачення, дітки, ми з вами зустрінемось вже завтра на нашому занятті.